Слава Ісусу Христу! Знаєте, дуже така цікава тема від пасторів. Релігія – опіум для народів, а істина спасає та визволяє. Як сказано в Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Освяти їх правдою Твоєю, Твоє слово то є правда». Біблія нас попереджає, навчає, підказує, що істина – це є Бог, істина в Бозі. Бог – це наше життя, світло, любов, правда, спасіння. Тому нам всім, віруючим, потрібно вивчати Боже Слово, слухати Слово Боже, тому що Бог – це наше спасіння, правда. Без Бога ніяк.